Вітаю вас в черговому випуску сім хвилин з Богданом Янківом та командою Seminar точка ком. Сьогодні ми будемо говорити про фінансовий моніторинг, а саме обговоримо, як уникнути проблем з фінансовим моніторингом, а навіть якщо вони і виникли, то як їх вирішити. Згідно офіційної статистики, за перший квартал дві тисячі двадцять третього року банки та інші фінансові організації заблокували у зв'язку з фінансовим моніторингом операції на суму понад один і три мільярда гривень, а це досить серйозна сума грошей за такий короткий період часу. По суті, блокування коштів банками та іншими фінансовими організаціями, такі як пошта, це ще один вид блокувань, які мішають здійснювати бізнесу нормальну діяльність поряд із блокуванням податкових накладних. Проте на практиці можна помітити те, що блокування фінансовим моніторингом частіше стається у фізичних осіб-підприємців та просто фізичних осіб, і рідше з цим зіштовхуються юридичні особи, які більше потерпають від блокування податкових накладних. Коли банк чи будь-яка інша фінансова організація проводить блокування ваших коштів, по суті, вони хочуть перевірити дві основні речі. По-перше, чи ваша діяльність законна, не суперечить закону, і по-друге, чи з вашої діяльності сплачені податки. Давайте будемо розшифровувати, що ж мається на увазі законна діяльність, з якої сплачено податки, і для того, щоб її розшифрувати, в першу чергу нам потрібно звернутися до критеріїв ризики відмивання та легалізації доходів, які затверджені Міністерством фінансів наказом чотириста шістдесят п'ять від двадцять восьмого грудня двадцять другого року. До речі, зовсім нещодавно ми про цей наказ обговорювали на каналі, оскільки в ньому відбулися певні зміни, тому якщо хочете почути детальніше, то переходьте на канал і переглядайте те відео. Банк може засумніватися, що ваша діяльність є законною, як звернувши увагу на прямі якісь ознаки, які вказують на те, що ваша діяльність не дозволена законом, наприклад, як діяльність з криптовалютою, або вона взагалі заборонена чинним законодавством, так і банки можуть і фінансові організації можуть звертати увагу на певні поведінкові фактори, тобто, наприклад, якщо клієнт відмовляється доводити походження своїх коштів, надавати документи, висуває якісь незрозумілі претензії та вимоги, то це теж для банку може свідчити, що клієнт є ризиковим. Зазвичай клієнт банку дізнається про те, що в нього буде проводитися фінансовий моніторинг через додаток банку. Відповідно, він бачить сповіщення про те, що йому потрібно додати документи про походження коштів. І досить часто, чисто психологічно, перша реакція, яка є, це написати в службу підтримки і доводити їм, чому вони не мають права питати вас кошти, або висувати якісь претензії, чи якісь додаткові запитання задавати, які можуть банку здатися підозрілими. І саме в цьому випадку, якщо таким чином чинити, то для банку це може бути певний поведінковий фактор, який вказує на те, що ви є ризиковим клієнтом. Тому це найгірше, що ви можете робити.
Найкраще, що ви можете зробити, це навпаки, написати банку, що ви зрозуміли, що по вас проводять фінансовий моніторинг, що ви можете підготувати і надати всі потрібні документи для того, щоб пояснити походження коштів, і ви це зможете зробити протягом декількох днів чи декількох тижнів. Тому це найкраще, що ви можете зробити для того, щоб завідомо не налаштовувати банк проти вас негативно. Крім того, треба розуміти, що працівники служби підтримки, куди ви в першу чергу можете написати, вони не приймають жодного рішення по фінансовому моніторингу. Максимум, що вони вам можуть відповісти, це по шаблонах дати якісь вказівки, що вам треба долучити. По-перше, треба розуміти, що коли клієнт пише в службу підтримки, це звичайно, що все фіксується, і це може бути зафіксовано як негативні ознаки для клієнта, і це не найкращий спосіб почати діалог, щоб вирішувати проблеми з банком. По-друге, знову ж таки, як я і наголошував, в критеріях ризику клієнта прописано, що звертати увагу потрібно на поведінкові фактори. Якщо клієнт себе дивно поводить, це служба підтримки зафіксує, то навіть якщо ви потім надасте якісь плюс-мінус адекватні документи, це все одно може бути сприйнято банком як недостатність документів, оскільки ви підозрілий клієнт по поведінкових факторах і все одно вас можуть не розблокувати. У роботі з фінансовим моніторингом є три основні документи, які ви можете використовувати. В першу чергу це первинне пояснення, тобто ви отримали сповіщення і вам потрібно підготувати письмове пояснення, яке надіслати в банк. Це, звичайно, що ми робимо у форматі, ну, грубо кажучи, заяви, де ми детально описуємо, як ми отримуємо кошти, як ми платимо податки, долучаємо всі про себе документи та, відповідно, наводимо приклади і роз'яснення, як вдалося заробити кошти. Відповідно, банк може вам надати уточнення, ви тоді надавайте уточнення в залежності від того, що вас банк запитав. І якщо все добре, то банк вас після цього розблокує. Може статися і таке, що банк вас не розблокує, кошти заморозить і відмовиться обслуговувати вас як клієнта. Станом на зараз єдине, що можна на цьому етапі зробити, коли ви заблоковані, це зобов'язати банк через суд повернути кошти на інший банк. Тобто банк не має права конфіскувати ваші кошти, але також і не має юридичного інструменту зобов'язати банк вас відновити у обслуговуванні. Тобто не можна звернутися в суд і сказати суду: зобов'яжіть банк мене обслуговувати, бо я добросовісний клієнт. Такої юридичної процедури нема, тому якщо вас банк заблокував, на жаль, у найближчі роки ви навряд чи зможете користуватися послугами цього банку. Коли ви готуєте пояснення для банку, то воно пишеться, звичайно, що в вільній формі, але вам треба максимально широко і детально показувати, чим ви займаєтесь і як ви заробляєте кошти. Показувати реєстраційні документи, показувати довідку, що у вас відсутні заборгованість із податків, показувати свої податкові декларації. Також можете показати фото складу, товару чи місце здійснення вашої діяльності, показувати інтернет-сторінки, де видно, чим ви займаєтесь і про те, що у вас є якась певна популярність в інтернеті. Крім того, якщо у вас є наймані працівники, то підготуйте кадрові документи, підготуйте табелі обліку робочого часу і будь-які інші документи, які показують про те, що ваша діяльність законна, ви її здійснюєте, у вас є певні обороти і потужності для того, щоб цю діяльність проводити. Тобто, чим більше ви покажете банку інформації Про себе. Чим більше документів покажете, чим більше ви будете викликати довіри, тим більш ймовірно, що банк вас розблокує і дозволить проводити платежі. Також давайте трішки обговоримо типові кейси, коли банк вас може заблокувати і коли треба готуватися до фінансового моніторингу або навпаки, що треба уникати, щоб не натрапити на проблеми. Ну, звичайно, в першу чергу банки люблять новостворених підприємців. Тобто, якщо ви тільки створили ФОП чи юридичну особу і зразу отримуєте великі грошові обороти на свої банківські рахунки, банкам буде видаватися це підозріло. Коли ви відкриваєте рахунок, ви заповнюєте анкету опитувальник, вказуєте там реальні обороти, які плануєте отримувати, або, можливо, навіть візьміть трішки зазор із запасом, щоб банку не видавалось підозрілим, коли ви отримуєте більше грошей. Крім того, звичайно, що коли ви новостворене підприємство, можливо, варто скористатися можливістю використовувати декілька банківських рахунків, щоб розділити свої грошові обороти і мінімізувати шанс проблем зі сторони банку. Також банки зараз досить ретельно перевіряють організації, які працюють із держзамовленнями, особливо якщо це закупки здійснює у вас Міністерство оборони. Банк в такому випадку буде задавати вам велику кількість питань стосовно товару чи послуг, які ви надаєте. Буде питатися, де ви купляєте товар, буде перевіряти, чи цей товар дійсно розмитнений, сертифікати якості, фотографії товару, як товар був доставлений, ким був розгружений, ким був загружений. Всі ці документи вам потрібно буде показати і довести кожен етап роботи з цим товаром. Крім того, якщо ви залучали якихось підрядників, найманих працівників, все це теж треба буде показати. Тому, якщо хочете працювати з державними замовленнями, а особливо з Міністерством оборони, в першу чергу подбайте про наявність всіх документів, зважте свої ризики, якщо вони наявні, всі документи на товар, то тільки тоді приймайте рішення працювати, бо, звичайно, що зараз досить багато випадків, коли товар передано, а отримати оплату на банк фактично неможливо. Якщо фізична особа створює юридичну особу, де хоче поповнити статутний капітал чи внести поворотну фінансову допомогу, фізичній особі потрібно готуватися, що її будуть перевіряти і питати, а де вона взяла ці кошти, щоб поповнити їх до своєї юридичної особи. І, відповідно, потрібно буде довести, де ви їх заробили, показати податкові декларації, показати, можливо, діяльність попередньо як фізичну особу підприємець, або, наприклад, показати якісь залучені кредитні кошти. Одним словом, ці кошти потрібно буде підтвердити. Крім того, як показала практика, банки люблять питатися про нічні платежі. Якщо ви приймаєте через свій посттермінал платежів вночі, тобто в пізню годину, наприклад, після десятої вечора, банки досить часто можуть блокувати ці кошти і, відповідно, вимагати від вас документи, які дають право працювати у нічні години. Отже, фінансовий моніторинг – це процедура контролю банку, яка є додатковою до контролюючих органів, і банк вас буде з'ясовувати, чи ви займаєтесь законною діяльністю та чи платите ви з цієї діяльності податки. Банк від вас очікує максимально детальне письмове пояснення про те, що вид вашої діяльності не суперечить закону, а також ви з цих грошей, які заробили, платите податок. Якщо пояснення буде недостатньо, банк може задати уточнюючі питання, і відповідно після цього вже банк приймає фінальне рішення, чи відмовляти від обслуговування вам як клієнту, чи продовжувати з вами працювати.
Якщо банк відмовить вам від обслуговування, то в такому випадку максимум, що ви можете зробити, це зобов'язати банк через суд повернути ваші гроші на інший банківський рахунок. Але юридичної процедури повернутися в банк назад на обслуговування фактично не існує. Тому на це потрібно звертати увагу. Сподіваюсь, тепер ви знаєте більше про фінансовий моніторинг та не натрапите на проблеми з фінмоном. А наша команда продовжує надалі невтомно працювати і підтримувати вас у будь-яких питаннях. Запрошую вас приєднатися до нашого Telegram та Viber каналу, де ми щоденно публікуємо нові відео, нові роз'яснення, бланки документів, а також можна обговорити із колегами важливі питання стосовно змін у законодавстві та практики його застосування. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на канал та поставте сповіщення, щоб отримувати нові відео від бухгалтерського каналу номер один семінар крапка ком. Залишайтесь з нами та бережіть своїх близьких. Все буде Україна!